Друзі, всім доброго дня. Відео виходять рідко, нема кому знімати. Привезли такого пронора. Т шістнадцять людина зараз має скинути завдаток. Зараз тракторець зі стажем його пощупає і скаже результат. Має трошки поля, то він шарить тому. По передачах, по всьому. Що ви дзвоните, задаєте багато питань. От. Так, щоб мати відповіді на всі питання. Грузи окремо докуплялися. Буде в комплекті чотири штуки. Тракторець дев'яносто сьомого року. З травня. Піддон не вскривався. Була заміна головки. Клапана чуть треба регульнути, ми зараз то зробимо. Назаді, бачите, є грузи на колесах. І спереді буде чотири грузи. Тракторець має дві тисячі сімсот мотогодин. Дверка взагалі ідеальна. Що скажеш?
Ти знімаєш?
Та, як же? Кажи, щоб люди чули.
Трактор, трактор бомба?
Клапана чуть треба, казав, регульнути.
Так, я не чую так клапанів, хіба зажаті є?
Головка нова стоїть, десь води не злив, знаєш, і головка щось там, коротше, купив нову головку. Панелька нова, куліса бокова. Є різниця між нашим трактором? Їде тихіше?
Тракторець знятий з обліку. Грузи зараз підпшикнем, дзеркала поправим, клапана регульнем. Ціна тринадцять п'ятсот. Ціна буде зверху в описі. Резина спереді, бачите, така не першої свіжості, ще на початок її хватить. По тракторі нюансів немає абсолютно. Підлушечка перешита. Тут зварки нема. Циліндр, бачиш, новесенький. Ну, якби за трактором дивилися, то не є. Трактор вбитий, казав, і розпредільника міняли, і циліндра, що ломалося, зразу нове куплялося. Тут стойки, бач, вони люблять воду набирати і розпирати, варити, то все. Тут все чітко. Мішає? Тут так цікаво понаварювали по кругу. Ну, але диски рівненькі, по дисках нема що казати. Диски хороші. Зараз воздухан закрию, почекай. Давай.
Треба крила передні чуть порівняти, бризовички вчепити, там ззаді на крилах дві латочки, такий візуальний вигляд йому зробити. Капот рівненький, фари були, е, вроді по боках фари поставили, квадратні на нього. Без задніх бризовиків він як підстрілений виглядає. Дзеркала треба поставити. Без дзеркал теж вигляду немає. Салончик треба почистити, місцями перешити. Ну, але такий тракторець же підшаманений, буде ціна його десять тисяч. Ну добре, вже не на місце, да, я вийду. Трактор приїхав з Миронівки. Миронівка то є від Білої церкви. Купа кілометрів.
Дверка в досить непоганому стані. Чуть підігнута, але то все рівняється. Тут трошки має. Отак треба було його вчора на лебедочці загружати. А я заїжджав. О. Давай, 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 давай. О, давай, пускай. От, а в такому випадку він виїхав вчора і пішов назад. Тормоза тут нема. Давай крути чуть ліво, Андрю. Ліво, вліво. Скотився. Рульова розбита. І пішов зразу. Ще, ще, туди, туди крути, вліво. Вліво, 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 бо зараз шістнадцятку заїдеш. Ціна такого тракторця з документами тисяча сімсот доларів. Кого цікавить, моторчик шепче, заводиться без проблем. Працює дуже добре. Мотору питань немає. Маса. Чуть газу треба дати. Що тобі є? Вчора так гарно заводився. Маса відійшла, чи що? Пішла маса.
Сороківочка забирай. Сороківочка.
Машинка сама заїхала. Так, народ, всім привіт. Так будемо грузити машину. В тій машині ззаді ресори, не подушки. Трапи в мене зроблені.
О, ноль чотири три три п'ять. Ще трошки. Добре.
Тормоза мертві.
Заїжджай.
Технічно питань було. Да, того попробуємо завести.